Бро, свята в Китаї — це якесь божевілля. Зараз в Україні триває їхня золота тижнева національна відпустка, яка триває цілих 8 днів. І коли у тебе маленьке населення в 1,4 мільярда людей, і всі вони одночасно намагаються подорожувати країною, щоб відпочити, чувак, ти отримуєш хаос. Це, мабуть, один із найбожевільніших заторів, які я бачив у своєму житті. Скільки там взагалі смуг? І це лише люди, які їдуть на машинах. Більшість людей у Китаї користуються поїздами. І через це національна залізниця зафіксувала рекордні 23,1 мільйона поїздок за один день. Такого ніколи раніше не було. Це все одно, що все населення Австралії сіло би в один поїзд в один і той же самий день. А щоб зробити все ще більш божевільнішим, Міністерство транспорту очікує 2,36 мільярда пасажирських поїздок протягом цього святкового періоду. Мільярда! І справа в тому, що для Китаю це не вперше. Ще у 2010 році вони пережили найгірший затор в історії. Він тривав 12 днів.